Молитва до святого Покровителя. Свята Покровителько, чиє ім'я я ношу, дякую тобі за молитви, якими ти доручала мене дотепер всемогутньому Богові. Каюсь перед тобою за свою невдячність і молю тебе, випроси мені в Бога благодать, щоб я уподібнилася до тебе в цьому житті, а у вічності одержала такий самий вінець слави, яким тебе прикрасив всемогутній Господь. Свята моя покровителько, молись за мене, щоб я, як ти, полюбила Бога всім серцем, а ближніх, як себе саму. Випроси мені й ту благодать, щоб я, як ти, мужньо перемагала світ і гріховні бажання свого тіла та відважно наслідувала тебе. Свята моя покровителько, чиє ім'я я ношу, допоможи мені жити достойно цього святого імені. Амінь.